Переклад та озвучка Army BTS UA. RunBTS, 22 епізод. Свято Хангаві. Чхосок. Run! RunBTS! Коли вони зможуть заспівати в гармонії? Ми ще ніколи добре не закінчували. Коли ми влучимо в ноти. У що ми сьогодні одягнені? Це ханбок, традиційне корейське вбрання. І чому ми так одягнені? Бо незабаром настане Чхусок. Так, скоро настане Чхусок. Заспіваймо. Це Хангаві, Хангаві. Джейхоп починає співати. Сьогоднішній Run BTS – це особливе свято Хангаві. Свято? Які страви спадають на думку, коли думаєте про Чхусок? Сампьон – пиріжки у формі місяця. Минулого року мама Джинхьона купила нам трішки сампьонів. Правда? І навіть цього не пам'ятаю. Мама Джинхьона, якщо ви дивитеся це, ми дуже вам вдячні. Нам дуже сподобалося. Їй буде приємно, якщо почує це. Так, навіть ми це пам'ятаємо. Нам все сподобалося, мамо. Run BTS, свято Хангаві. Окремими іграми, готуючи сампьон, BTS поділяться на команди. Мембер, що зайняв перше місце, отримує 5 додаткових балів. Загальний рахунок визначить програвшого, який отримує покарання. Ви раніше готували сампьон? Я готував. Донедавна. Донедавна? Так. Коли це? Коли мені було 6 років. Порада Чиміна. Якщо налити на руку кунжутове масло, то можна все добре приготувати. Будь ласка, дайте кунжутну олію. А як виглядає сампьон? Вони схожі на пельмешки. Думаю, це залежить від вашого регіону. В Тегу вони округлої форми. Зрозуміло. Сампьон круглий. Як тоді нам їх скласти? Ви чули такий вислів? Якщо ви приготували зручний сампьон, то зможете вдало одружитися. У вас гарне обличчя, тоді у вас народяться гарні діти. Тоді нам варто старанно попрацювати. Ось так. Думаю, ти змішаєш це все разом. Ось так це робиться. А потім закриваєш цю частину. А потім робиш у формі кола. Це сампьон. Шуга. Дайте мені сампьон Шуги. Як виглядає сампьон Шуги? Це називається монстр річки Хан. Хіба це не те, як вони мають виглядати? Це дуже потворно. Я ще навіть не показував начинку, тут лише тісто. Чим ви зазвичай займаєтеся у Чхусок? Смажена їжа. А я граю, звичайно ж. А що означає смажена їжа? Що це? Це те, що в провінції Ксан ви називаєте блінчиками. Бінчиками. А, правда. Хіба хлопці вам не знайомо це? Я допомагав мамі з бабусею готувати їжу. Хлопче, можливо, ти не знаєш, що таке сампьон? Ви їх робите пельмешками? І ти готуєш рибку.
В часи бронзового віку. Кам'яного. Так, я тільки збирався скористатися цим. Я не можу приготувати красивіше за це. Нічого собі, Чонгукі. У Чонгука немов традиційний витвір мистецтва. Це не жарт, у ньому є душа. Коли Чонгук піде зі співаків, він може стати виробником сампьонів. Хіба ти не казав, що збираєшся відкрити барбекю кафе? Я думаю, що ми відкриємо бістро Трибухи. Ні, я вирішив відкрити кафе з шашликом з ягняти. Я спробую свій. Дуже смачно. А давайте після цього приготуємо три дивні сампьони з незвичайним смаком. Пройшло багато часу, відколи ми грали у випадкову гру. Це майонез чи згущене молоко? Шуга щедрий щодо начинки. Спільно з майонезом, хріном і червоним перцем. На витвір Шуги надходять скарги. Мій буде наповнений шоколадом та тунцем. Тоді я приготую свій з бананом та хріном. Сампьон з бананом? Це несподівано. Я приготую свій з перцем та майонезом. А я все додав до свого. Шуга, передай мені шоколад, будь ласка. Шоколад та майонез. Порівняно з іншими, банановий сампьон виглядає нормальним. Ти впевнений, що це покарання? Погляньте, погляньте, дивний сампьон добре виглядає. Але це дійсно виглядає досить добре. Він не матиме поганого смаку. А що всередині? Банани. Тобі потрібно ще щось? Вибачте, мені просто потрібно трохи часу. Сампьон Чиміна викладений у вигляді серця. Через 55 хвилин я щойно побачив щось дивне. Я, правда, не їм гостру їжу. Солодкий та гострий. Солодко-гострий. Я закінчив. Щось дзвонить у дзвіночок. Дінь-дінь. Перший кандидат. Кольоровий сампьон Джей Хоупа. Хлопці, мій трикольорний. Можливо, це схоже на пельмешки, але за смаком схоже на сампьон. Наступний Чимін. Схоже, він може стати останнім. В мене миленький сампьон. Я вклав частинку свого серця. Це мило. Нічого собі. Тепер виходь. Наступний кандидат Джин. Який сампьон він приготував? Я думав, що він буде гарний у приготуванні, але гадаю, що це не так. Що спільного між гарним приготуванням і гарною, щоб це не було, історія, і гарною розхвалькою? У Джина є історія. Назва «У пошуках тата». Я намагався зробити рибку, яка вирушила у подорож в пошук свого тата. Це Немо? У цього є історія. Надто багато слів. Я запропоную свій шедевр. А ось і Юнгі Хьон. Ви можете розповісти, просто поглянувши на це. Це монстр ріки Хан. Я вчора подивився гру Мейвізру проти Макгрегора. За формою це нагадує рукавичку Мейвізру, а поряд з цим солодка фіолетова картопля. Ось що це. Я впевнений у перемозі. Зараз його черга. Намджун, давай. А мій виглядає набагато смачнішим. Мій набагато краще. Він зробив кілька дивних прикрас. Останнім часом справді популярний мінімалізм. І він в це вкладений. Мінімалізм – це схоже на Пікассо. Це вам допоможе пригадати роботи Пікассо. Він просто намагається прозвучати незвично. Сказав Пікассо. Опис Намджуна закінчено. Ти закінчив?
Чонгук має гарне, погляньте на нього. Ого, нічого собі! Він добре у створенні речей. Кандидат номер 6. Санпьон Чонгука. Що мені потрібно сказати ще? Я додав кілька квіточок, тому що вони мені подобаються. А оскільки мені подобається санпьон з медом і цукром, я все це додав усередину. Дуже гарно. Хлопці, на моєму теж були квіточки. Ві, це гарбуз? Це гарбузовий санпьон? Це схоже на гарбуз із пароварки. Я не буду довго пояснювати, тому що погано готую. Ві плюс Army дорівнює любов. Ві помножене на Army і любов. Кандидат номер 7. Дякую вам, але Army не можна брати участь у голосуванні. Про що ти кажеш? Хто займе перше місце? Нарешті настав час стафу голосувати. Отже, команда, переможець з якої отримує 5 додаткових балів. Будь ласка, проголосуйте. Чонгук, проголосуй за мене. Будь ласка, проголосуйте. Перший голос дістається Чонгукі. Чонгукі зробив одне очко. Результати дуже несподівані. Правда? Перемогла історія? Мейвізер, Мейвізер. Тепер перейдемо до результатів. Будь ласка, увімкніть фонову музику. О, і зробіть назву Сантан Produce 101. Перше місце або останнє. На останньому? А якщо вони отримали 0 голосів? Два мембери на останньому місці. В них нічия. Гаразд, добре. Двоє в одній команді. Перше місце з 9 балами Хосок. Джей Хоуп на першому місці? Це моє ім'я! Правда? Почніть з кунжутної олії. Я казав, що у Хобі гарний. Правда? Хіба це не волейбол? Хіба це не є символом корейського прапору? Молодець. Хьон, я казав, що ти переможеш. Тоді хто на другому місці? На другому місці Чонгук. Чонгук! Друге місце 6 балів. Чонгук молодець! Хто приєднається до команди Джей Хоупа та Чонгука? На третьому місці Кім Намджун. О, Намджуні! Приголомшливо. Я ж сказав, що ви молодці. Мінімалізм. Перша команда Джей Хоуп, Чонгук, Намджун. Одне справжнє. До кумедного почнеться зараз. Що? Я останній у групі? Мабуть, це ми. Будь ласка, будь ласка. Четверте місце. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, видайте четверте. Нам оголосити людину з найменшою кількістю голосів. Давайте дізнаємось останнє місце. Два мембери, які посіли останнє місце, це Шуга та Ві. А, це нагадало мені Гаваї. Шуга і Ві ще раз воз'єдналися. Дуже дивно. А скільки голосів у Джина? Розповідь перемогла. Це дуже велика різниця. Підходьте сюди. Час починати ігри в командах. Почнемо. Бантан, уперед! Бантан, бантан, уперед! Так, дітлахи, тепер давайте зіграємо. Перша гра – народна гра Ют. Давайте відразу ж почнемо, так? Гра Ют. BTS самі вигадали свої правила. Ставайте на солом'яний килимок. Це ют! Це килимок. Оскільки у Шуги в запасі солом'яний килимок, він танцює. Навіть Шуга танцює, коли є килимок. Почнемо. Гарний початок Джина і Чиміна. 1, 2, 3. Почали. Це ют.
Хіба не можна було кинути ще? Кидай вище. Добре, я кину над головою. 1, 2, 3. У Джина і Чиміна випав гуль. Гуль. Я хотів заспівати «Кохана, ти потрібна мені». 1, 2, 3. Це провал. Гуль. Давай складемо їх. Команда Репмона, Джей Хоупа і Чонгука. Ні, що це? Що це? Що? А листя? Та зверху? Це гуль. Ще раз. Ще разочок. 1, 2, 3. Це знову гуль. Склади їх. Ми зможемо перемогти цих хлопців. Ми зможемо перемогти, якщо в них випаде гуль. А, дуже розумний. 1, 2, 3, почали. До. Нам ще раз треба ходити. Ні, давай втечемо. Так, давай пробіжимося по цьому. Хоч би гуль, хоч би гуль. Це ге, гуль, гуль. Хоч би гуль, хоч би гуль. Це гуль. Він за межі килимочка, вірно? Гуль, гуль. Це гуль, ми зловили вас. Нас не зловлять, чи не так? О, він розумний. На вашому місці я б втік. Ні, все одно, якщо туди чи сюди, ходіть вже. Почнемо. У Джина та Чиміна знову випав гуль. Давайте знову приземлимося на них. Джин! Так, давай зловимо їх. Це справді хороша команда. 1, 2, 3. Давайте зрушимо їх вперед. Це гуль. Почнемо. 1, 2, 3. Це надто багато. Зараз вони на іншому зловили команду Шуги та Ві. Нехай випаде гуль. 1, 2, 3. Випала за межі килимка. Помрійте. Що з ними не так? Це не я зробив? Це не вважається? Випала за межі килимка. Тоді давайте двічі наступного разу. 1, 2, 3. Що? Зверху іншого. Так може разом сходити? Ти розумний. 1, 2, 3. Продовжує падати за межі килимка. Правда, що відбувається? Давайте просто будемо смішними. Гуль мін юнгі. Добре, кидай. 1, 2, 3. Це Ют! Ют! Нам треба зловити їх! Так! Репмон, Джей Хоуп і Джонгук у сильному захваті, спіймавши Шугу і Ві. Приголомшливо! Гуль! Це гуль! Це сталося завдяки Ют. Ви можете бачити, що ніхто на ігровій дошці не пересувається. Всі інші на тих же місцях. Все гаразд, вони в одній команді. Вони ледве вмістилися на килимку. Це був застережливий дзвіночок. Давайте не будемо занадто давити на це. І наша гавайська парочка на межі розставання. Ну, вже танцюють переможний танець. Будь ласка, вміститесь вже на килимку. Гуль! Давайте зловимо його. Спіймаємо їх. Кидай ще раз. Ням-ням.
Це наше ням-ням. Він сказав ням-ням. Знову гуль. Ням-ням. Дитинки нарешті просуваються. Ми допомогли вам просунутися. Ми темні конячки. Нічого не можна чекати. Вони хочуть до, але випадає гуль. 1, 2, 3. Що? Вилетіла за межі килимка. Впала за межі. Зачекайте, нам це врахувати? Ні за що, вони нічого не сказали. Покличемо суддю. Суддя! Це вважається? Так, це припустимо. 1, 2, 3. До! Ми не зможемо зловити їх. Ми змарнували свій шанс. Ні, ми зможемо їх упіймати. Ви можете сходити сюди. Можливо, вам краще зловити їх? Ні, не будемо. Хіба це трохи не грубо? Вони просто далеко зайшли. Давайте відпустимо їх. Джин і Чимін зібралися закінчити першими, але Шуга і Ві пройшли далі. Гуль! Гуль! Давайте зловимо їх! Шуга і Ві знову зловили. За межі килимка ням-ням. Чонгук, Джей-Хоуп, Намджун. 1, 2, 3. Передчуваю, що в мене вилетить. Давай пересунемо вперед. Наступного разу треба, щоб у нас випав гуль. Все йде, як хочеться Джину і Чиміну. О, все добре. Ням-ням. Давайте оберемо рожеве. Команда Джину Чиміна в ударі. Добре, добре йде, все в порядку. 1, 2, 3. Гуль. Давай закінчимо з цим. Ні-ні-ні-ні, нас зловлять. Це не має значення. Давай тут закінчимо. Так. Дві гри закінчено. 1, 2, 3. Гуль. Давай закінчимо. Тут закінчимо. Гуль. Закінчуємо. Давай заново почнемо. Як? Вони одразу перемогли. Давай заберемо це додому. Давайте зловимо їх. Так, давайте зловимо їх. Шуга і Ві знову спіймані. Повинні зробити цей крок. Ві сильно засумував. Це насолода перемоги. Цього разу я впевнений. Добре, ми можемо забрати це додому. Тепер ми зможемо закінчити. Неважливо, хто виграє. Той факт, що ви закінчили гру, ось що важливо. Добре, іноді закінчувати неможливо. 1, 2, 3. Потрапила за межі килимка. Це не рахується. Частково на килимку. Ось дивно. Не може бути. Не враховується? Чому не вважається? Частково на килимку. Це не повністю випало за межі килимка. Всього лише торкається килимка. 1, 2, 3. На вас чекає довгий шлях. Все гаразд. Це гуль. Тут лише один залишився. 1, 2, 3. Чимін та Джин – ідеальні напарники. Це гуль, зачекайте. Я спробую зіграти самостійно. О, Шуга покаже нам майстер-клас. Шуга, останнім часом діти дуже слабенькі. Шуга покаже, як це робиться. За межі килимка. О, неймовірно. Я покажу вам, як це робиться. Ві повертається на подібний кидок Шуги.
Він знову повернувся. Що це було? Пересядь. У Шуги випав ют. Він збирається перемогти. Шуга показує всім майстер-клас. До! Продовжуй. Який хочеш першим пересунути? Шуга і Ві дуже обережні. Думаю, спочатку давай зрушимо цей. Я не думаю, що це хороша ідея. Це був помилковий хід. Довірся мені, я виграю. Зараз наша черга. 1, 2, 3. Будь ласка, допоможи мені. Ют! Ох, це гуль! Хіба не гуль? Гуль! Не може бути. 1, 2, 3. Гуль! Все не так, як я планував. Він не може виконати гуль. Знову черга Шуги. Можливо, він зможе нас спіймати. У нього ні за що не випаде до. Гуль! Ми в безпеці. Зловимо їх. Почнемо. Ще раз. Я казав, що переможу. Хто не вірив, той кізяк. Почнемо. Я казав, що виграю. За межами килимка. 1, 2, 3. Гуль! Це непогано. Вони знову втекли. Ми маємо їх зловити і легко викинути гуль. Я хвилююсь. Нехай випаде гуль. Боги, будь ласка, допоможіть мені. Бог розважальних шоу. Я Шуга, геній розважальних програм. Ням-ням. Шуга та Джин майже закінчили. 1, 2, 3. До! Навпаки. Джин і Чимін закінчили першими. Шуга і Ві не змогли закінчити. Він шахрай! О, Ньюта. Я зроблю все, що ви забажаєте. Що тут взагалі можна зробити? 1, 2, 3. До. Навпаки. Що? Я не можу повірити, що випало це. Зачекайте, я завівся, аж спітнів. Наші сили складені разом непереможні. Ют! Опиниться на вершині. Зачекайте, ніколи не знаєш. Раз, два, три. Якщо в нього випаде гуль. Гуль? Неймовірно. Всі три команди на першому місці. Ми на вершині. Це справді відбувається. У нас все ще є шанс. Залишилося два ходи. Помоліться перед тим, як кинути. 1, 2, 3, 4, 5. Дві команди, у кожної залишилось по 5 ходів. Хто закінчить першим? У нас однаково. Гуль? Так, ніколи не знаєш. 1, 2, 3. Не може бути. Мо, до, мо, до, до. Прибери це. Це до. Ми програли. Проте добряче вас накрили. 100% це до. Навпаки. Це гуль. Ніколи не знаєш, що станеться. Ви переможете з ют або мо. Давайте обіймемося. Вічна гавайська дружба Шуги та Ві. Разом нас не подолати. 1, 2, 3. За межі килимка. Останній шанс Шуги та Ві закінчився. Вони прогавили свій шанс. 1, 2, 3.
До! Навпаки, Намджун, Джей Хоуп і Чонгук проходять у другий раунд. Кінець, ми перемогли. Ви все ще не зрозуміли, як проводити розважальні шоу? Понад 4 роки. Джей Хоуп, Намджун, Чонгук 5 балів. Джин і Чимін 10 балів. Шуга і Ві 3 бали. Як ви бачите, наступна гра – метання взуття. Правила гри – метання взуття. Після 10 обертань на килимку киньте взуття та влучте у мішень. Перший гравець Джей Хоуп. Приготуйся, налаштуйся, почали! О, я хвилююся. Це мінімальна швидкість. Хоуп виглядає стабільним. Обережно. Чимін! 1, 2, 3. Полетіло за межі. Це дуже складно, я вам скажу. Я почну. Куди ти пішов, Джей Хоуп? Другий гравець Чимін. 1, 2, 3. Такий м'який, наче з танцювального факультету. Мене паморочиться в голові, кружляє все. Салага. Вау, ти найкращий! Дуже добре. Наступний гравець Ві. Ти повинен крутитися повільніше, ніж думаєш. Почнемо. Ві старанно обертається, тримаючи загальну увагу. Хіба він не добре обертається? Бачите, я говорив вам, не обертайтеся занадто швидко.
준비 시작.
Мак не дуже добре обертається. Зосередься, давай. Чонгук досить добре впорався.
집중, 집중! 좋아, 집중!
Добре впорався! На чорній частині. П'ятий гравець Джин. Приготуйся, почали! Чимін! Правда, добре впорався. Джин крутиться незалежно від того, що вони говорять. У нього обличчя почервоніло. 1, 2, 3. Джин, куди ти пішов? Це поза межами. Це не вважається. Наче магнітом його притягує до оператора. Я вас люблю. Наш старший дуже милий. Іди сюди. Дуже милий. Весело. Чергова надія. Якщо Шугахьон. Шугахьон хороший у таких речах. Приготуйся, почали. 1, 2, у мене в голові паморочиться. Він добрий. Він робить по-своєму. О, вдарив Ві. А чого він тут? Кидає і потрапляє на чорну частину. Він впорався краще, ніж Ві. Він гарний. Дуже весело, всі в захваті. Якщо вам було весело, для мене цього досить. Сьомий гравець. Намджун. Кім Намджун. Досить добре справляється. Сфокусуйся, ніжно кидай. А, за межі мішені. Ні, відмінно! Я занадто сильно кинув. Потрібно влучити в мішень. Вперед, Чимін! Знову Чимін грає. Намджун! Намджун всюди падає. Чимін молодець, ми переможемо! Припустимо. Стабільно обертається. Він добре справляється. Чому? Тому що він раніше був танцюристом. О, нічого собі. Не може бути. Не може бути. На синє. Ви повинні кидати ніжно. Шуга має сходити ще раз. Зберися, приготуйся. Шуга виглядає, наче незручно. Шуга виглядає дивно. Він дуже смішно виглядає, обертаючись. У тебе на спині штрих-код, QR-код, IQ-код, хромосомний набір.
Зосередься, давай. Його взуття потрапило в мішень. Я другий, друге місце. Хіба я не казав, що я добре впораюся з цим? Зрозуміло. Давайте перейдемо до наступної гри. Почнемо. Джей Хоуп Мон Чонгук 7 балів, Джин Чимін 16, Шуга Ві 7. Чимін, що ти одяг на голову? Свято Чхусок. Зараз ви зіграєте в набиття Джейгі. Вони набиватимуть Джейгі ластами. Рахунок залежить від кількості ударів. Гравець номер 1 Кім Сок Джин. Має гаряче взуття. 1, 2, 3, 4. 4 рази. Ми маємо очистити це місце. Давайте відійдемо далі. Мені майже дали ляпаса. Ти добре впорався. Ти наступний. Почнемо. Почали. Що ти робиш? Ві! Три удари. Ти молодець. Все добре. Ти вдарив на останньому ударі. Це добре спрацювало. Ти молодець. Непогано. Він штовхнув повітря. 1, 2, почали. Раз, два, три, чотири. Чотири удари. Хіба він не досить гарний? Все гаразд. Гра впритик. Все гаразд. Я поруч. Він дуже близько. Пак Чимін, Джегі. Слід тримати прямо пальці ніг. Правда? Він говорить так, ніби він і вправду з факультету танців. З прямими пальцями він штовхнув два рази. Прямі пальці. Все гаразд, Чимін. Ми постійно займали перші місця. Ви знаєте Тататурген? Що? Персонаж такий. Ось так б'ється. Хіба ви його не знаєте? Я вдарив 5 разів, точно так. Не можу повірити, що я щойно сказав це. Давайте подивимось на твої рухи. Я заберу слова назад. Я не робитиму так. Не думаю, що зможу. Добре. 1, 2. Шуга дуже добре справляється після того, як підняв шум. О, нічого собі, я геній, Шуга. 6 ударів. Я нервуюся. Будь ласка, добре впорайся. Наша надія. Вперед. Пинай його. Молодець, 5 разів. Відбив 5 разів. Заспокійся. В тебе навіть мікрофон впав. Чонгук, туз команди. Він дуже добре впорається. Будь обережним, почнемо. О, він гарний. 5 ударів. Ви бачили його щойно? Вам варто було сказати, що вам подобається бій півнів. Ми б дозволили вам зіграти в них наступного разу. Бій півнів – найкраща гра на Чхусок. Ласти пасують Шузі. Приготуйся, почали. 5, 6, 7. Він такий молодець. 7, 8, 9. Шуга! Шуга відбив 9 разів. Він щасливий, Шуга добре впорався. Приголомшливо. Я ж казав, довірся мені. Давайте заспокоїмося. Почнемо. Туз спробує. Приготуйся. Почали. 7, 8, 10? Ні, 9. Загалом Чонгук відбив 10 разів. Отакої. Що це означає для нас?
Зараз почнеться остання гра. Шуга та Ві, ця команда врятована. Ця команда не буде їсти сампьон для покарання, навіть якщо вони програють. Яка ж команда отримає покарання? Тоді хто з нас його з'їсть? Наступна гра – переверталки. В кожній команді всього по 3 життя. Кожен з них заробить 10, 5 чи 3 бали. Почнемо гру. Починайте. Ми навіть не змогли потренуватися. Вона не перевертається. Ні, вона погано приземлилася. Отакої. Так дивно. Він туз команди. Гідно. Як ні в чому не бувало. Має силу. Це виглядає, немов із легкістю перевернеться. Відмінна робота. Добре. Добре спрацьовано. Ми все ще граємо? Джей Хоуп виглядає так, ніби вона скоро лусне. Ні-ні, вона не порветься. Ні. Ні, це був удар. Про що ти? Ні. І з самого початку так було. Після раптової атаки. Ха, прогавив. Всі не дуже влучні. Так. Усі повторюють за нами. Впевнений у собі. Ви виділили це? Та що цим таке? О, такий точний удар, такий прицільний ляпас. Це точно лідер BTS. Намджун дуже кумедний. Я переміг! Ви бачили Намджуна? Я переміг! Я переміг! З нього радість пре через край. Її тут більше, аніж коли ми перемогли в чарті Білборд. Та гаразд, подивіться сюди. Черга Ві. Можливо, газетка порветься, якщо будеш старанним. Газетка зовсім з місця не зрушила. Вона взагалі не зрушила. Ми прийшли останніми. А зараз наша черга. Це не працює. Я вдарив з допомогою спини. Я збирався тримати це, але краще послабити. Та ти й гадки не маєш, як це робиться. Я покажу тобі. Ти маєш робити бах. Тобі стало вільніше, тобі стало краще. В газетці зовсім немає сил. Все в порядку. Ти туз команди. Якщо вона порветься, ти закінчуєш, як тільки вона рветься. Вона порвалася? Заберіть це. Не може бути. Ти закінчив? Ти закінчив. Все, що нам потрібно було зробити, це скласти всередині. Ця команда ніколи не програє. Швидко атакує та йде. Це дуже весело. Ми не будемо задніх пасти. Так, я теж так гадаю. Ми все більше і більш влучні. Ростемо. Сила найстаршого. Нічого собі. Нічого з того, що каже Шуга, не почуте. Гра мала закінчитися на 9-й подачі. Ми з нетерпінням чекаємо цього Шуга. Він почервонів. Намджун, Чонгук, Джей Хоуп – команда переможців. Жахаючий галас Ві. Добре, він вправний в цьому. Ми закінчимо гру, якщо перевернемо це. Він кидає з усієї сили. Ми не можемо програти в цьому. Джин і Чимін зникають з виду тому, що їм дуже весело. Такий гучний ляпанець. Дуже добре. Приліпає до підлоги. Буде приголомшливо, якщо він переверне обидві. Це зробить його найважливішим гравцем. Просто так. Він впустив свій шанс.
Радість і смуток. Будь ласка, дайте мені спокій. Будь ласка, принесіть сампьон. Шуга та Ві отримують покарання. Все закінчилося. Ют, метання взуття, пинання джегель, гра переверталки. Перше місце Джей Хоуп Намджун Чонгук. Друге місце Джин та Чимін. Третє місце Шуга та Ві. Ми сподіваємося, що це буде гарний чхосок. Щасливого нового року! Йой, зараз не новий рік. А ми повернемося з іншими епізодами. Чудово проведіть Хангаві. Будь ласка, дайте нам сампьон. Вони вибирають картки, щоб визначити, який сампьон з'їдають. На всіх є номери. О, мені пощастить, якщо я оберу свій. Всі обираємо другий. Мій теж не такий вже й поганий. Відчиняйте! Номер 3, номер 2. Це твій? Непогано. Це Хосока? Так. Що ти поклав усередину? У моєму шоколад та тунець. Шоколад та тунець? <laughs> Непогано. Все гаразд, це їстівне. А що всередині цього? Лише банан? Зроби великий ням. Він такий величезний. Хоча це складно з'їсти. Припустимо. 1, 2, 3. Непогано, тут банан. Ві чекає сампьон з шоколадом та тунцем. Шоколад і тунець. Ти маєш помістити шоколад зверху. Ві добре слухається мемберів. Ти також маєш добре з'їсти шоколад. Що це? Як це на смак? Він з'їв? Я ж не додав хріну чи щось таке. Чимін майже може відчути смак. Як тобі шоколад із тунцем? Правда, я не можу таке їсти. Та я навіть дивитися на таке не можу. Вони закінчили покарання. Друзі, відмінно проведіть чхусок. Ви знаєте, що це? Чудово проведіть Хангаві. Ви знаєте, як це. Побачимося у наступному епізоді RunBTS. Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!